Сонік Бум. Злобот.
Що я знайшов на блошиному ринку?
Чувак, це ж Томатопотамус 2!
Це найкраща з його версій. Томатопотамус ніколи не був у 3D.
Ігрові компанії завжди псують класні ігри.
Нащо міняти колір ніг Томатопотамуса?
Ми постійно у неї грали. А чому облишили?
У грі використали мікрочип зі спарціуму. Рідкісного сплаву, дорожчого за сам картридж. Усі копії відкликали і переплавили багато років тому.
Значить, не всі копії. Ха!
Їж кетчуп, Соніку.
Нагадати, що я непереможний чемпіон Томатопотамуса?
Краще помовч і пожуй помідорчик.
Знаєте що, якщо хтось із вас переможе мене, вгощу чилі-догами.
Мій останній витвір точно знищить Соніка.
Ніколи раніше не чув від вас такого.
Зараз інакше. Я внесу в дані злобота все, що відомо про Соніка. І він передбачатиме кожен крок колючого хом'яка. То що у вас? Кажіть, я слухаю.
Сонік швидкий і синій.
Нахабний, упевнений.
Брутальний на вигляд. Тобто вигляд брудний.
Біжи, біжи, біжи!
Усі думали, я вилечу першою, але стереотип, що дівчатка погано грають у відеоігри, не тільки образливий, але й... Та пусте.
Уже спітнів, Накс?
Я не пітнію. Проблеми із залозами.
Уже 14-та година гри в Томатопотамуса.
Скоро перейдемо на 27 рівень, до нього ще ніхто не доходив.
О, підводний рівень!
Ні! Погана вода!
Я виграв! Читай і плач! Сонік номер 2! Ой, а що за ім'я над Соніком? Це ж Наклз номер 1! Назавжди викарбувано у грі Томатопотамус!
Так, ти король Потамуса. То що додати в чилі-дог?
А є сльози Соніка? Вони такі солоденькі.
Тепер вводимо відеодані. Чи відео, вітео, відео. А, тепер усе якесь дивне. Чи димне? Байдуже.
Добре. Прокинувся, ледарю. Готовий до тест-драйву?
Дюжина чилі-догів із найкращих інгредієнтів, тобто вони поки що не прострочені. Забудь останню фразу.
О, Сонік, тебе чекає швидка загибель. Дозволь представити Злобот. Він тебе вже знає.
О, справді, перекажи злоботу. Я з нетерпінням чекаю на його зва...
Перед кожною битвою Сонік у середньому 3,5 секунди жартує. Хороший час атакувати його.
Ти таки знаєш мене, а знайомий з моєю круть-атакою?
72% крутятак мають нахил вправо на 8 градусів.
Ти врятував мене. Дякую, Соніку, дякую.
Мій малюк. Ай!
Чого чекаєш? Добий його!
Аналіз даних завершено. Сонік не ворог. Сонік друг.
Добре, Злоботе. Схоже, я випадково запрограмував тебе своїм фірмовим сарказмом. Добре для вечірки, та не годиться для битви. А! Злоботе, це не смішно. Не вірю, що ти проти мене, особливо після того, як я наділив тебе своїм фірмовим гумором.
Ну, я дякую, що врятував від тебе, власне. <clears throat> Побачимось. Слухай, не йди за мною. Друзям не подобається, коли я приводжу роботів-руйнівників. Тримайте чилі доги, не зловтішайтеся більше.
На смак як перемога і шкарпетки?
Що це було?
Гігантський робот-руйнівник, що йшов за мною сюди.
Робот Егмана! Зробімо з нього металобрухт і здамо куди треба.
Не потрібно. Злобот не нападе.
Соніку, я б тобі повірив, та його явно створив Егман. На ньому ракетні установки. Та його навіть звати Злобот.
Розумію, про що ти. Ім'я Злобот і справді лякає. Може, змінимо його на кардинально інше? Краще Друг-бот.
Чувак, Тейлз детально пояснив, а ти все одно не зрозумів. Ой, чуєте запах, коли я роззявляю рота?
Так.
Що за рухи головою?
Друг-бот міг знищити мене, але ж ні.
Подумаєш, я теж міг би знищити тебе.
Знищити? Потенційна загроза для Соніка.
Ей, стоп, стоп! Не треба знищувати Наклза. Ми всі тут друзі. <clears throat> Серйозно, дайте йому шанс.
Моя помилка, що я зробив злобота розумним. Більше таке ніколи не повториться. Саме тому я створив це.
Гей, красеню! Вітаємо в команді!
У цей енергетичний бластер введено ті самі дані про Соніка, що й у злобота. Але він без інтелекту.
Зрозумів. Поговоримо, гарячу штучку. Рррр.
О, мої бали!
Ой!
Йому обов'язково йти в бургерме, він же навіть не їсть.
Та ну, Наклз, про що ти? У бургерме нема їжі.
Сумували?
Не встигли, ти ж не заберешся.
Гей, я теж тут б'юся з гігантом. Ага! Досить злопоте! Я найсильніший у цій команді!
Час діставати гармати. Ну, одну.
Він врятував Соніка.
Сонік мав рацію. Другбот заслужив, щоб йому дали це ім'я.
Скажи прямо, Тейлз, усе погано?
Процесор штучного інтелекту знищено вибухом. Я замінив би його, але він зі спартіуму. Я знаю, де взяти, та вам не сподобається.
Мій крутий результат буде стерто? О, дилема, любий томатопотамус.
Усе, здається, готово.
Систему перезавантажено. Друзі прийняті.
Так! Супер!
Я додав ще одну функцію.
Ха-ха, клас!
Соніку, щось не так?
Я подумав, другбот надто великий для наших хатин. Де ж його тримати? Так буде найкраще. Ти житимеш тут, де багато місця, а ми будемо навідувати тебе. Як будеш треба, ми подзвонимо на твій новий комунікатор.
Голос Соніка на 93% переконливіший, ніж завжди. Режим довіри активовано.
О! О! Ай!
Це колишні роботи Егмана, як і ти. У вас багато спільного.
Вони не найрозумніші. Не завадить, щоб хтось сильний дбав про них.
Відповідальність усвідомлена. Прощальна послідовність увімкнута.
О.
Друг боте, обіцяй, що ніколи не забудеш. Я чемпіон Томатопотамуса, а не Сонік.
Збережено у пам'яті.
Що, з'їли?